Способи заробітку, яких ви не знаєте. Вітаю на каналі Draft. Сьогодні я розповім, як ми можемо заробити, і неважливо, ти low банк чи high банк. Абсолютно кожен зможе заробити, якщо в нього є бажання. Давайте для початку розберемо, що таке DEX. Простими словами, це платформа для обміну криптовалютами. Ми будемо використовувати DEX StoneFi, адже там заробити зможуть всі. Перший спосіб підійде для хай-банків та середніх банків. В офіційному телеграм-каналі вони публікують турніри, конкурси, де потрібно робити об'єм, тобто купити та продати криптовалюту. Наприклад, зараз в них є StoneFire, це конкурс, де за кожен один долар об'єму торгів ви получаєте сто балів. Кожні п'ять мільйонів доларів об'єму пул буде збільшуватись по тисячі доларів до максимуму в сто тисяч. І це при тому, що станом на двадцять сьоме нуль друге пул становить тридцять п'ять тисяч доларів. Ще один спосіб для хайбанків – це класти ліквідність в пул і за це получати проценти. А як покласти ліквідність в пул, на каналі є відео, тому всі посилання залишу в описі. Другий спосіб для лоубанків. В телеграмі цієї DEX, а саме StoneFi, робляться конкурси для роботяг, де потрібно робити контент, придумувати ідеї тощо. Ось я прикріплюю скріншот, де залутав вісімдесят доларів з одного конкурсу, при тому, що в мене маленькі охвати. В місяць конкурсів може бути не обмежено, але зараз, як я замічаю, це від одного до п'яти в місяць. Тому в своєму телеграм-каналі я буду вас повідомляти про такі конкурси. Ці два дійсно дієвих способи, які я перевірив. Вони непогано так буснуть твій банк, але хочу додати від себе, що вам нічого не заважає робити дропи. Наприклад, NotPixel. Приклад того, як люди получали по п'ятдесят доларів на аккаунт і зливали їх на StoneFi. Ще мені запам'ятався Movement, який роздав триста п'ятдесят доларів на один аккаунт, що свідчить про те, що гроші і там, і там є, головне мати бажання. На цій ноті буду закінчувати відео. Нагадаю, що в моєму телеграм-каналі виходять пости про дропи та будуть виходити пости про конкурси. Тому підпишись і постав лайк на це відео. Пока!